Всім привіт, братва! Вітаю вас на нашому каналі wotblitzbrothers. Давайте разом з вами сьогодні вийдемо на полювання. Ні, це не на полювання оленів в рандомі, а на контейнери вищі хижаки. Давайте спробуємо з вами сьогодні купити чотирнадцять штук за двадцять тисяч голди. Як ніяк у нас тут все десятки, є шанс щось витягнути. Можливо, якраз нам сьогодні повезе. Так, купляємо. Перший контейнер у нас полетів. Так, два сертифікати вільного досвіду, два ікс п'ять, бустери, непоганий початок, їдемо далі. Ще один сертифікат, двадцять бустерів кредитів ікс п'ять. Добре. Так. Сині бустери, а, все, пішли на пониження. Пацани, провіряйте, інфа сотка, зараз сірий буде. Ну так, wg красавчики. Ні грама ваша ігра не читається. Так, а можна знов фіолетове? Ні, сірі, розмріявся, вони сказали. Так, ікс три це теж добре. Їдемо далі. Знову сіре. Пацани, я шість контейнерів відкрив. Можна танк? Танк хочу, хоч якусь десятку. Ви серйозно, блін. Ну чому саме об'єкт двісті шістдесят? Там такий вибір. Не люблю цей танк, але ладно, потім обговоримо. Їдемо далі. Е, три ікс три. Непогано. О, ще два сертифікати на двадцять вісім тисяч вільного досвіду. Ми так скоро десять назбираємо, братва. Так. Сірі бустери знову пішли на пониження. Так, у нас залишається скільки? чотири контейнери, якщо я не помиляюся. Так, ще один сертифікат на двадцять вісім тисяч і ікс п'ять. Добре. А можна ще якийсь танк? Угу. Обламайся, вони мені сказали. Сірі бустери, їдемо далі. Так, два сертифіката по двадцять вісім тисяч. Чудово. Мені здається, ми там реально вже десять назбирали. Ну і сині наостанок, і три ікс чотири. Ну, непогано, можна якусь буде гілку прокачувати. Так, це ще не все. У нас ще є шість контейнерів, так? Перший у нас контейнер е, погана компанія. Що тут у нас? Танкенштейн, Дранк, Дракула, Анігілятор. Це, якщо я не помиляюся, це танк з Хеллоуіну. Точніше контейнер, я вибачаюся. Давайте спробуємо відкрити. Так, що у нас сірі бустери? Хо-хо-хо! три тисячі голди. wg. Красавчики, підкрутили. Дякую. Так, контейнер, збери їх всі. Ну, тут танків дуже багато, компенсація в сріблі. Звісно, звідси хочеться один танк це М шістдесят. Давайте помахаємо, можливо, він нам випаде. Відкриваємо, пацани, тримаємо там кулачки.
Ну та. М, оближися, Боді. Так. Самі мої любимі контейнери. Це містичні. Так як тут на містичний сертифікат аж п'ять процентів. Є непоганий шанс витягнути. Голди також може насипати непогано. Так, перший у нас полетів. О, п'ятсот голди. А можна трошки більше? Ні, один преміум аккаунт. День. Ну, wg підкрути трошки. Ні, ну трошки більше, двісті голди це мало. Так, їдемо далі. Ну і сімдесят п'ять тисяч кредитів. Так, ну бустери це не цікаво. Давайте зразу йдемо до сертифікатів. Так, об'єднуємо тут. Сині також об'єднуємо. І, та, є у нас десять, братва. Получаємо легендарний сертифікат на вільний досвід на триста п'ятдесят тисяч. Так, що у нас ще випало? одинадцять ікс три, чотири ікс чотири, шість ікс п'ять. Ну, ну це добре, можна буде прокачати якусь гілку. Так, давайте знайдемо наш об'єкт двісті шістдесят. Непоганий танчик, але на любителя. Не скажу вам, чи він довго простоїть у мене в ангарі. Як ніяк, це сім тисяч п'ятсот голди, але поживемо, побачимо. Добре, що хоч він випав. Добре, що не чіфтен якийсь або сто двадцять перший. Як ніяк, це сім тисяч п'ятсот голди, повторюсь. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, пишемо коментарі, ставимо лайки. Е, пробуємо відкривати, можливо, вам щось випаде. Ну, щось в тому плані. Отож, братва, бувайте здорові, розчісуйте брові. До зустрічі. Братва, ви що, серйозно подумали, що це все? Що я просто так здамся? Хе-хе, ні, вертаємося назад. Я продав об'єкт двісті шістдесят і ще хочу спробувати своє везіння на радянських контейнерах. десять штук за дванадцять тисяч голди. У нас тут є прикольні танки, такі як Т двадцять два ес ер, об'єкт дев'ятсот сім це взагалі кайф. Об'єкт двісті шістдесят вісім дроб чотири, ну і багато преміумних машин восьмого рівня. Об'єкт двісті п'ятдесят два У також класно було би витягнути. Так, давайте купляємо, поїхали. Перший контейнер. Ви серйозно? З першого контейнера wg просто, от просто красавчики. Просто красавчики. За всі мої страждання. З першого контейнера об'єкт дев'ятсот сім. З другого контейнера і шостий. Що ви витворяєте? Ви що? Мені на цей аккаунт, напевно, вже більше нічого не буде випадати. Рік, а то й два часу. Це просто два контейнера, два танка. Оце халява. Так, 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 так. У нас тут синій бустер. Чекайте, я вже заговорився. Їдемо далі. Так, ікс три, сертифікати сині, ну таке. Я просто в шоці. Як два танка за два контейнера, ще й таких прикольних. Так, п'ятнадцять бустерів на кредити, це чудово. Сірі бустери, ну ікс п'ять. Швидше будемо прокачувати якусь гілку. О, двадцять вісім тисяч вільного досвіду, це добре. Знову ікс п'ять.
Так, що у нас знову чотири нагороди? Та! Знову прем танк восьмого рівня. Тепер у нас це Т сорок чотири сто. Я, я просто в шоці. Як три танка за десять контейнерів? Я просто в шоці. Так, що у нас тут? Ну, тут у нас мало є що об'єднуєте. Давайте об'єднаємо. Вільного досвіду нормально нам так нападало. Так, шукаємо нашого красення, де він є. Ну, просто гляньте на нього. Красота. Просто красота. Я вже відчуваю, як я буду гнути на ньому рандом. Так, давайте ще знайдемо наші премтанки, які нам випали. Так, що у нас там було? Т сорок чотири сто вроді, так? Та. Ну, непогана СТшка. Вроді у неї мале пробиття. Трошки має екрани по бортах. Ну, таке, на любителя. Ну і старий добрий І шість. Я на ньому дуже люблю грати. На ньому кайф фармити, він добре фармить в рандомі. Якщо і грати на правильній пушці з меншим пробиттям і більшим ДПМом. Отож, друзі, ще раз вам дякую, дякую за перегляд. Ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуємось на канал. А ми з вами зустрінемося в рандомі. До зустрічі!